Ось у таких контейнерах зошити із роботами прибули до Черкас сьомого червня. Вони закодовані, педагоги не знають ні звідки вони, ні хто автор, розповідає кураторка екзаменаторів Людмила Ющенко. У кожній аудиторії по п'ятнадцять викладачів. Учителька Катерина Молодик працює в Черкаському гуманітарно-правовому ліцеї, має шість років педагогічного стажу. Каже, цьогоріч роботи дивують своєю грамотністю та повнотою.
Набагато менше пустих робіт, і роботи відповідають абсолютно темі, яка була запропонована учням у завданнях. Багато зустрічається прикладів про національні стереотипи, стереотипи гендерні, стереотипи релігійні. Дуже діти наводять багато різноманітних прикладів з художньої літератури, особливо японської або корейської, оскільки зараз модна тема. Згадуються приклади з класичної української літератури, твори Шевченка, Нечуя Левицького, Панаса Мирного.
Екзаменаторка Тетяна Щербина розповідає, максимальний бал за твір – двадцять, дванадцять із них за зміст та вісім за мовне оформлення. Викладачка додає, по твору помітно, хто як вчився та яких доклав зусиль для його написання.
Є й слабкі роботи, є сильні роботи, які приємно вражають і своєю грамотністю, і філософськими роздумами про стереотипи в житті людини, про їхній вплив на життя людини, як негативний, так і позитивний. Але вражає те, що стереотип діти здебільшого розцінюють як негативне явище, от, і радять всіляко його уникати.
Тетяна Щербина додає, роботи перевіряють максимально ретельно, адже кожен бал може вирішити подальшу долю абітурієнта. Цьогорічним нововведенням для учнів, які складають З Н О з мови та літератури, є письмові відповіді на запитання про три короткі тексти, каже Людмила Ющенко. Так оцінюють, наскільки учень зрозумів прочитане. Однією із тем був театр.
Тут дитина або абітурієнт мав би задуматися над тим, а який саме, яку саме функцію, яку роль відіграє театр у формуванні свідомості українця, у формуванні його патріотичних почуттів, у тому, чи насправді ми є нацією.
Кураторка екзаменаторів зазначає, аби вирішити спірні питання, педагоги до неї звертаються за консультацією.
Саме ця відповідь заслуговує на один бал. Як ви вважаєте?
Так, я вважаю так само, тому зробили певні корективи.
Дорослим можна повчитися в молоді, оскільки, описуючи ті ж таки стереотипи, абітурієнти дуже часто звертали увагу на філософські питання. Найчастіше вони обирають для себе ті стереотипи, які пов'язані із коханням, із повагою до людини, із національними традиціями.
Зі слів проректорки з питань З Н О та моніторингу якості освіти Наталії Лісової, завершити перевірку робіт планують до тринадцятого червня, аби діти якнайшвидше дізнались свої результати.
У бланку виставлені вже бали, і на пункті обробки цих бланків машина читає, який бал виставлений, і по коду виставляється кожному учаснику. І тому в сумі, в сумі і бланк А, і бланк Б, і бланк В, якщо дитина саме якраз працювала із ними, то мають загальну суму балів.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.